Друзі, вітаємо вас на майданчику AutoPOINT. Як бачите, погода змінюється кожен день, але ми кожен день для вас працюємо і оновлюємо свої автомобілі. Вже похолодніло, ми вже вділися, втеплилися. І це значить саме час, саме пора вам приходити на майданчик і брати автомобілі, тому що в маршрутках холодно, а в машинах дуже комфортно. Тим паче в таких машинах, як Nissan Murano, тут є і двозонний клімат-контроль, і підігрів сидінь, але до комплектації трошечки пізніше. Для тих людей, для яких уже Кашкай, знаєте, щось таке заїжджене, щось уже те, що вже у всіх є, то для вас я пропоную теж Nissan, але трошечки іншої моделі. Це Nissan Murano 2008 року, 3.5 газ-бензин, в дуже яскраво красивому вишневому, напевно, кольорі, дуже такий чебуряковий колір, знаєте, ну дуже файно. Автомобіль має гарну комплектацію, це лінзована оптика, передні протитуманні фари, передні парктроніки. Автомобіль стоїть на дуже красивих чорних легкосплавних дисках Nissan. Напевно, що вони свіжофарбовані, ну виглядають просто чітко. Всесезонна гума отака є, яка проїздить ще пару сезонів так точно. Це у нас автомобіль на повному приводі. Його ще один великий плюс того, що він на повному приводі, в нього високий кліренс і файна прохідність. Ось дивіться, навіть щоб для того, щоб ви не забували, що це повний привід, в порівнянні з звичайними передньоприводними кашкаями, ось написано 4х4 повний привід. Що у нас позаду? Виглядає він симпатично, знаєте, так скучно, він збитенький. Маємо камеру заднього огляду, задні парктроніки і задні протитуманні фари. Автомобіль також має електропривід кришки багажника для зручності потрапляння всередину. Є у нас також така шторка. Чесно кажучи, коли фотографував цю машину, ну, як по мені, така безпонтова шторка, ось дивіться, чикс, і вона вже, вважайте, відкрилась. На що вона зроблена, не знаю, але вона є, і це великий плюс. Що у нас ще є, дивіться, дуже цікаво відкривається. Якщо зазвичай ми в кашках піднімали вгору, то дивіться, тут є кнопочка push, ми нажимаємо, і у нас відкривається таке, можна сказати, приміщення для балону. Він здоровий, я не знаю, літрів, напевно, на 60. І тут у нас збоку є така штучка. Тут у нас лежать інструменти, домкрат, ну і так далі. Ходімо тепер в салон, подивимося, що нам пропонує цей автомобіль зсередини. Ага, починаючи, комплектація тут дійсно гарна. Тут є безключовий доступ, отак на кнопочки відкриваються дверцята. Тепер повний електропакет, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, центральний замок, хромовані ручки, блокування вікон є. Потім шкіряний салон. До речі, шкіра збереглась в дуже якості, файно дуже. Тут маємо електрорегулювання водійського сидіння. Так, тепер пройду сюди. Автомобіль у нас на газу. Це у нас 3,5 газ-бензин, об'єм великий. Але хочу сказати, зараз автомобіль працює, працює він доволі тихо. Не знаю, по мотору все чітко. До речі, обслужена машина, замінене масло в роздатці, в коробці, в двигуні замінені сальники. Тобто машина повністю пригодна до експлуатації, ви можете брати і їхати без перебільшення. У нас шкіряне мультикермо, датчик світла.
Також у нас є додаткові функції. Чесно кажучи, не знаю, що вони значить, знаю тільки це корекція фар, це електропривід кришки багажника, це датчик газу. Газ, до речі, бачите, зелененьким горить, значить, він є. Це у нас ножник такий. Далі автомобіль проїхав 157 тисяч кілометрів пробігу, має запуск кнопки. Потім автомобіль у нас має непогану мультимедію, систему старт-стоп, запуск кнопки, Bluetooth, двозонний клімат-контроль. Отак нажимаєте. Тут у нас ця машина американська і показана температура в Фаренгейтах. То не хвилюйтесь, коли бачите цифру 76, ви не згорите, все буде добре. Також маємо підігрів передніх сидінь, автомобіль у нас на варіаторі. Працює файно, кондиціонер працює також добре. Все регулюється. Ходімо тепер, я вам продемонструю, як виглядає серце цього автомобіля. Nissan Murano. До речі, по кузову є деякі підфарбування, не суттєві, але є. Автомобіль працює і працює, наче як, знаєте, 1,2 трициліндровий або чотирициліндровий мотор. Він об'ємний, але працює дуже тихо і працює, як по мені, дуже гарно. Тож, я думаю, по такому двигуну питань не буде. Тож, друзі, ми вас запрошуємо на майданчик AutoPOINT для того, щоб ви скоріше підібрали собі автомобіль, тому що на вулиці холодно, дійсно холодно. І на що мерзнути? Приходьте на майданчик, у нас є гарні автомобілі, в яких буде тепло вам і вашій родині.